Не дивлячись на те, що футбол вважають спортом номер один, футзал не набагато поступається йому в масовості, а швидкість, динамічність та видовищність роблять його цікавим як для гравців, так і для глядачів. Окрім того, багато відомих футболістів, таких як Іньєста, Робіньо чи Жадсон, починали свою кар'єру саме з гри на паркеті. Для дітей футзал має низку переваг: легше навчитися працювати з м'ячем, розвивати спритність та швидкість реакції. Цим репортажем ми продовжуємо серію сюжетів про те, який вид спорту найкраще підходить для ваших дітей. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова йтиме про футзал.
Футзал – це взагалі дуже динамічна гра, дуже швидка гра. Для діток це, як бачимо, маленькі дуже майданчики малесенькі. Дітки на футзалі більше стикаються з м'ячом, ніж в футболі. Бо в футболі, да, вони грають там на великих площадках, там поки він копне один м'ячик. Тут же ж дітки постійно з м'ячом, постійно в русі, постійно вони в грі. Тому десь, напевно, футзал трошечки переважає над футболом.
Починати заняття можна вже з 4 років. На початковому етапі малечу просто стараються зацікавити футзалом через різні ігри та естафети.
Зараз спорт і взагалі футзал і футбол пішов трошки вперед. Колись це було доведено, що діти починали займатися в 7-8 років. Зараз є багато чинників, багато факторів, які цей початок заняття футболом, а зокрема футзалом, прискорив. Перш за все, це є те, що діти зараз дуже розвинені, дуже живі, дуже багато мають енергії. І це перше. Друге, що дуже багато велика зараз конкуренція, і зараз стараються пошвидше затягнути дітей до себе в команди, чи в групи, чи в футзал, футбол, це не має значення. Ми були в Києві і стикнулися з тим, що зараз в Києві почали займатися вже довгий час, років, напевно, зо 5, вже починають дітей займатися з трьохрічного віку. Ми вже зараз набрали експериментальну групу 4-5 років дітки. Я вам скажу, що десь, напевно, з такого року і з такого віку потрібно і починати.
Уже у віці 6-7 років з дітьми починають відпрацьовувати футзальні елементи, хоч велика частина заняття присвячена загальній підготовці.
В основному на тренуванні ми акцентуємо увагу на розвиток таких якостей, як гнучкість, спритність, координація. Можна так сказати, на тренуванні десь 25 хвилин, 20 хвилин ми відводимо іменно на розвиток саме цих якостей. А далі тренування приділяється саме роботи з м'ячом, роботи іменно індивідуальних дій, тобто фінти. І, як нам відомо, ряд футболістів відомих почали свою кар'єру саме з футзалу. І також є дуже важливим в цьому віці навчити дітей гри в пас і розташуватись правильно на майданчику під час гри в футбол.
Працюючи з найменшими футзалістами, треба звертати увагу на особливості їхньої поведінки.
Найчастіше, найбільш такими помилками на тренуванні це є, напевно, ще нескоординованість, Необізнання правильно, де розташуватись на майданчику саме під час гри в футбол. І є нашою головною метою допомогти дітям правильно розташуватись під час гри.
Футзал розвиває багато якостей, як і фізичних, так і психологічних. Це допоможе дитині не лише при заняттях спортом, а й у повсякденному житті.
Ну, перш за все, це є спритність. Спритність. Друге, це швидко приймати рішення. Координація рухів. Знову ж наголошую на те, що тут дуже багато дитина стикається з м'ячом. Якщо дитина не координована, дуже важко. Іменно футзал якраз є той вид спорту, який координує, який допомагає в спритності, який, ну, я рахую, що воно дуже розвиває дитину всебічно, не тільки в футболі, в футзалі, а всебічно.
Паралельно з футзалом корисно займатися й іншими видами спорту, спрямованих на координацію, гнучкість та витривалість.
Це є дуже важливо саме в цьому віці дітям займатися паралельно іншими видами спорту, зокрема такими як гімнастика, танці, плавання. Дуже важливо для спортсмена бути широко розвинутим, що в подальшому допоможе в майбутньому в кар'єрі бути і буде в дитини розвинутий скелет м'язів і координація.
Перша форма для маленького гравця може бути найпростішою, головне – зручна із натуральних матеріалів.
Якщо ми займаємося в залі, значить це має бути кедики або кросівки, якщо футзальні, без шипів на плоскій підошві. Тому що тут трошечки відрізняється від футболу, тому що прийом м'яча під підошвочкою, якщо будуть шипи, то буде заважати. Футболка, шортики, є бажання купити гетри, значить гетри. Нема в носочках. Тобто, якщо маленькі дітки, одна зараз дітки займаються, ми зараз їх стараємося по ходу одівати, тобто вже придбали їм футболочки, щоб вони мали однаковий вигляд, щоб це приємно дивитися на дітей, як вони займаються. І їх заохочується до занять.
Важливо, що перед початком занять малюка оглянув лікар-педіатр або спортивний лікар. Інтенсивна фізична активність корисна лише для повністю здорових дітей.
Сюди входить огляд професійний спортивного лікаря, і таких лікарів в інших закладах нема. Ми на це маємо спеціальну ліцензію Міністерства охорони здоров'я, яка дозволяє нам займатися саме цим видом діяльності. Тобто це не огляд терапевта і не огляд дитячого лікаря, а огляд лікаря спортивної медицини передбачає ще спеціальні спортивні функціональні проби, ну а також загальні клінічні дослідження, аналіз крові, електрокардіограма, дослідження функції дихання, силові навантаження для рук, спини і так далі.
Тим, хто інтенсивно займається спортом, потрібно пройти не лише первинний, а й поглиблений медогляд у різних фахівців.
Визначаємо фізичний розвиток дитини, соматоскопію, це значить оглядаємо, там чи немає порушення постави. Потім загальний аналіз крові, сечі, кров на цукор, огляд лікарів-спеціалістів, це окуліст, лор, невропатолог, Огляд лікаря спортивної медицини, і потім ми даємо заключення, і фізичний розвиток дитини, стан здоров'я дитини, і чи допускається ця дитина до тренувань, чи ні. Якщо якісь відхилення в стані здоров'я, ми назначаємо там корекцію тренувальних навантажень, може, треба зменшити, може, якісь лікувальні середники чи реабілітаційні якісь відновні засоби.
Щоби спорт приносив лише користь, потрібно дослухатися до порад тренерів та лікарів. Тільки фахівці можуть скласти оптимальний режим для тренувань, застерегти від травм та просто допомогти отримувати задоволення від занять. Нагадаємо, що на сайті SPORT.IF.UA у розділі «Спортивне Прикарпаття» ви можете знайти спортивні школи та секції міста й області. Проект реалізовується за підтримки Івано-Франківської міської ради в рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства у 2015 році.